Яким буде наступний робочий тиждень, перший тиждень серпня? Дивимось. Загальний розклад не для всіх програється, але подивимось основні події наступного тижня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарик ваш обов'язково. І не забувайте за особистими звертатись до мене в Телеграм. У, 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 день буде, верніше не день, а тиждень чогось нового, з нуля, спочатку можуть бути нові знайомства, якась нова інформація, яка для вас буде дуже важлива і прийде несподівано. О, в мене ще тут одна карта заховалась. Тому щось несподіване і дуже швидке для вас актуальне, можливо, якісь нові знайомства і романтичні побачення швидкоплинні, таке не виключено. І е, коли ви наповнені ресурсно, такий тиждень швидкості, я б сказала, тиждень е, руху і активності. Якісь новини, прям, прям дуже швидко пролетить цей тиждень і е, щось цікавесеньке все ж таки буде відбуватись для вас, дуже глобальне, я б сказала, тому що старші аркани тут виходять, можливо, для когось актуальна і зміна е, статусу, зміна місця роботи теж дуже ймовірно на наступному тижні, тому що хто чекає, хто давно вже виношує цю думку і виношує оцю ідею змінити роботу, то дуже ймовірно, ви не будете сидіти, а у вас прям буде активний рух, у вас у когось буде завершення і йдете до своєї мрії, до здійснення своїх мрій. Тому гарний тиждень активний, бажаю удачі, пишіть, приймаю, хай все здійснюється.